Доброго ранку. Ви дивитесь "Ранок вдома". І в перший день лютого для вас працюють Костянтин Октябрський
Та Лілія Ребрик. Бадьорої музики до нашого пробудження додає маестро Костянтин Драгульов.
А смачних ароматів кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Чим сьогодні дивуватимеш?
Сьогодні приготуємо мазанку із італійського сира рікота з вяленими помідорами, з м'ятою.
Та.
І приготуємо аналогічний варіант із нашого українського сиру на український лад.
Чекаємо з нетерпінням зустрічі на кухні. <laughs> Але спочатку дізнаємося, які історії приготувала наша команда для етеру середи.
Що цікавого чекає на українців та іноземних гостей на столичному залізничному вокзалі, окрім потягів, що ходять за розкладом попри все?
Хто зігріває воїнів ЗСУ в'язаними шкарпетками та душевним теплом?
Як нідерландський комік жартами підтримує незламних українців?
Спортивні новини, мультфільми, фінансова консультація від нашої експертки Юлії Баткалової, нові правила та деталі вступної кампанії 23 від сьогоднішнього гостя.
Все це та багато іншого побачите і почуєте протягом найближчих 2,5 годин.
Але перш ніж ми перейдемо до реалізації ранкових планів, подякуємо Збройним силам України за те, що маємо можливість починати новий день. На календарі 1 лютого. А от якби ми вели ранковий етер у часи Київської Русі, то зараз привітали б вас із 1 січня, бо в ті часи третій місяць зими називали саме так.
Саме в цей час починали готуватися до сезону підсічного землеробства, рубати, сікти дерева, щоб навесні викорчувати пні та засіяти землю. Ну а вже значно пізніше назва січень перемістилася на попередній місяць. А останній місяць зими як тільки не називали. І бокогрій, і скажений, сніговій, крутень, зимобор, лютень, межень.
Угу. Так, я все зрозумів, окрім межню. Це як?
Це те, що на межі між зимою і між весною.
Отже, чекаємо весни як ніколи. Ще з лютого минулого року про історичні події 1 лютого в рубриці «День в історії».
Цього дня 158 років тому Сполучені Штати Америки скасували рабство. Резолюцію Конгресу підписав тодішній президент США Авраам Лінкольн. В Америці багато рабів працювали на плантаціях, а рабовласники з ними дуже жорстоко поводились, били, не годували, всіляко принижували. 1861 року у США почалася громадянська війна між північчю і півднем.
Основна причина конфлікту – прагнення південних штатів поширити рабство на північну частину країни. Тоді президент Авраам Лінкольн зрозумів, що країна стане або повністю рабовласницькою, або цілковито вільною. Тож вирішив раз і назавжди скасувати рабство. Конгрес розглянув пропозицію про заборону примусової праці та схвалив документ. На честь його підписання 1 лютого у США щороку відзначають Національний день свободи. Я свої картини називаю дітьми. Вони мені дуже дорогі, адже викладаю себе до абсолютності. Це слова художника Володимира Микити. Він народився 1 лютого 1931 року в Закарпатській області. Закінчив Ужгородське училище прикладного мистецтва. Головна тема творчості художника – життя та побут закарпатського села. Його картини є в музеях і приватних колекціях України та Європи. Одна з найвідоміших – «Ягнятко». Сьогодні відзначає день народження американський актор і продюсер Майкл Холл. Від дитинства він співав у хорі та брав участь у шкільних виставах. За словами актора, він завжди хотів бути у центрі уваги. У 28 років дебютував у мюзиклі «Кабаре», куди його запросив відомий режисер Сем Мендес. Вистава була дуже успішною і допомогла артисту потрапити в кіно. Холл зіграв у серіалі «Клієнт завжди мертвий». А всесвітню популярність актор здобув після серіалу «Декстер». А яким буде 1 лютого 2023 року, залежить від кожного з нас.